Привіт, любі гусятка, гусачки та гусині! Я рада вітати вас на каналі Гусь читає, і сьогодні мені хотілося би поговорити про книжки азійських авторів, які я нещодавно прочитала. І розпочинаю я із «Міста привидів» від тайванця Кевіна Ченя. Це дуже зворушлива, об'ємна, химерна та що підіймає багато питань книга. Яких питань? Це зіткнення вікових традицій із новими нащадками, що хочуть бути більш сучасними. Це проблеми співіснувань ел ге бе те ка плюс спільноти із консервативним суспільством і політикою традиційної сім'ї. Це насилля та використання жіночого тіла, а також знущання над тваринами та поїдання цих самих тварин. Так, тут буде згадуватися не один раз суп із собачатини чи юшка зі змії, тому особливо чутливим людям раджу читати цю книжку з обережністю. Це книга про межу століть двадцятого і двадцять першого, про несказані слова і дітей, які так і не отримали любові, про зруйновані амбіції, чужі мрії, прожиті замість власних, про заздрість, помсту, спотворені форми любові і турботи. Тут оживають вогняні ритуали, частування для примар. Тут скоєно злочини, що виправдані мораллю, але не виправдані законом. І навпаки, жахливі злочини, що не викликають запитань у влади і громади. Однак постраждалі родичі проживають, плачуть і травмуються поколіннями із-за одного такого випадку, так як привиди приходять до них не тільки у снах. Це роман про родину. Історію розповідають і живі, і мертві, але з кожною сторінкою стає зрозуміліше. Сам факт існування ще не означає життя. Адже можна бути поруч, дихати, рухатися і все ж залишатися примарою. Це місце сповнене привидами минулого і теперішнього. Вони сірі чи прозорі, голосні чи тихі, вони нічого не важать, ні на що не впливають, окрім беззупинного руйнування себе. Від минулого неможливо втекти, і ця книга прямий тому доказ. Маленьке містечко Йондзін, велика сім'я, навчання, втечі, Берлін, звинувачення, відчай, довіра, сни, Гамлет, ідеологія, таємниці, храм і смерть, два сини і п'ять доньок. Кількість головних і другорядних персонажів достатньо велика. Автор малює картину детальну, відверту, моторошну і емоційну.
Орхідеї, змії, цикади, бегемот, сад карамболових дерев, листя черемші й бананів. Природа тут стає ще одним голосом роману. Влучні та вчасні метафори розсипані текстом. Запахи людських тіл, зброя, якою шулі увесь день перерізали горло. Чи насправді він спершу почув темряву і лише згодом побачив? Його зовнішність скидалась на тарілку нічим не приправленого бульйону. Такі речення змушують переживати текст тілесно. Ченю Тінхону здається, що розмова його сестер схожа на червоний хрусткий бекон, що смажиться на пательні, розбризкуючи на всі біч олію. А післямова лише підсилює ефект, наскільки роман влучний у відображенні своєї правди і здатності до сумнівів кожної людини щодо фактів свого минулого, а чи справді все це існувало, чи моя уява вигадує і бреше. Якщо ви ще думаєте, чи читати цей роман, ось тут в мене немає сумнівів щодо поради. Я ствердно киваю головою і говорю так, читати. Це десять із десяти. Наступна книга від Оди Сакуносуке «Осакські пейзажі». Поговоримо про самого автора. Мене особисто вразила його біографія, сумлінне навчання, інтерес до літератури, трохи пізніше зустріч із Дадзаєм Осаму та Сакагучі Анго, які пестливо називали його Одасаку. Він проникливий знавець людських душ, що зчитував вчинки, емоції, справжність. А помер в дуже і дуже молодому віці в тридцять три роки. Ця збірка містить один його роман та два оповідання. Перший текст є найвідомішим із них і має назву «Браво молодятам сет Дзендзай на двох». Сповнене осакським діалектом, що для перекладу його українською був використаний галицький діалект. Складається із сімдесяти сторінок і розповідає про дівчину Тікако та парубка Рюкітті. Він втілення безвідповідальності, інфантильності, марнотратства, ліні та егоїзму. Вона жіноча відданість, агресія, відчай, працьовитість, витримка та турбота. Що тримає їх так довго разом? Загадка, бо це кохання настільки нетипове і незрозуміле для пересічного читача, занадто багато жертв, ілюзій і надій, які розбиваються о камінь реальності, бізнеси, що один за одним потерпають від краху, постійне життя у злиднях, спробах видертись наверх і зробити, але безпорадність завжди крокує поруч. А ваше кохання витримає таку напругу, наче запитує нас Ода? Ви вмієте бути стійкими і відданими, коли життя стає нестерпним?
Далі йде дуже коротеньке оповідання під назвою «Місто дерев», яке присвячено юнацьким спогадам, дитячим щасливим дням зростання, на противагу дорослості теперішнього. Це ліричне оповідання з притаманним для стилю Бурайха розчаруванням та втратою. Послухайте, як воно розпочинається. Люди кажуть, що Осака – це місто без дерев. Проте, як виявилося, багато моїх спогадів із дитинства пов'язані з деревами. Тобто автор говорить про те, що коли ми виростаємо, то дерева вже не здаються для нас такими могутніми, високими, а їх кількість завжди здається замалою. Наш дитячий погляд суттєво відрізняється від дорослого, що тепер бачить прості речі як щось невід'ємне і недостатнє. Заключне оповідання «Бездоганність» про двох людей, яких зводять разом задля шлюбу, але перед тим обов'язково провести оміай. Дівчина, що знаходиться у становищі тиску на неї прожитих років, нарешті комусь сподобалася. Чоловічий персонаж тут дуже м'який, широкою усмішкою, хоче усім догодити, тому без перестанку позичає останні гроші. А якщо їх не вистачає, перепозичає у інших. Добра людина, що дозволяє вилазити собі на голову, користатися собою, бути розсіяним, безхарактерним. Ода знову показує нам чоловічого персонажа, який вміє розсердити читача. В цілому можна сказати, що тексти Сакуносуке наповнені деталями, назвами вулиць, храмів, маршрутів, описів одягу, тогочасних розваг, театрів, страв, напоїв та побутових дрібничок. Осака двадцятого століття, що огортає у давно вже зношене кімоно, грає у щогі, пропонує у спеку терти лід сиропом, а взимку розігріти хібачі і кличе за собою у будинки розпусти чи на вечір поезії. Його тексти близькі, інтелігентні та співчутливі. Слабкості героїв викриваються спокійно, мелодично та із гумором. Хто ж ми без цих слабкостей? дев'ять із десяти гусячих лапок. Тільки що повернулася з пошти, мені там винесли квадратну коробку замість прямокутної, до яких я звикла, і зараз хотіла би разом із вами її розпакувати. Це був розпродаж у Анети Антоненко, однак я цей, це розпакування зараз роблю раніше, ніж ви бачите ці кадри з відео, деякі взагалі озвучку відео, тому що <laughs> ось така в мене хронологія, трошечки збита.
Так, і що тут у нас є? Тут книги з цінниками. Це в нас Євгенія Кононенко «Слово свого роду». Заглядаюся давно на цю авторку, і мені здається, що її електронні книжки в мене вже є. Однак, ну, ніяк я до них не доберуся. Хоча цю, мені здається, я не купувала. Там по приємній ціні було дуже. Наступна книжка, яку я завжди уникала брати, однак за таку досить гарну ціну все-таки вирішила взяти. «Прогулянка пропащих», тут щось про гори буде. Ой, мені так подобається от розворотність цих книжок. Одразу наткнулася на своє ім'я Юлія. Повернулася в дім. Угу. Ну та, я вдома. Звідки вони знають? Звідки вони все знають? Наступна книжечка, о, це у нас <laughs> та книжка, яку я дуже хотіла. О, тут вона трошки їздить, по якій в мене є львівський влог. Якщо ви його не бачили, то запрошую подивитися. Теж, ну, чотириста п'ять гривень, а я забрала за скільки там, за сто гривень, то дуже щаслива, що забрала за таку ціну приємну. Тому для мене оці от розпродажі в Антоненко дуже подобаються. А вже ж я не можу оминути саме покупку колекції «Особливі прикмети», так як це п'єси, які покорили <laughs> серденько моє в цьому році. І у нас тут Вітольд Гомбрович, Івона, принцеса Бургундського, і шлюб, і оперета. Так що покладу до своєї колекції театральної, і буде в мене щастя таке. І принагідно нагадую вам, що можете ще взяти е, участь у розіграші і е, з балканських книжок. Деталі у мене було, були вже на каналі. Так, тут у мене стільки всього, стільки паперу. Оця книжка Маркуса Гассера «Примхи пристрасті». Теж хотіла її почитати в електронці, і, здається, навіть придбала за десять гривнів, але, ну, а вже ж мені хочеться мати краще на папері, поки є бажання таке читати саме в такому <laughs> оформленні книжки. Так, тут вона трошки щось така брудненька. Ну, я потім все почищу, і мені здається, що оці цінники зараз я якраз буду їх здирати.
Так, і що тут у нас ще є? Ой, у мене тут дуже багато. Цю книжку я читала, «Розколений», і вона мені дуже сподобалася. Тож я, не вагаючись, поки вона там ще була, одна одненька, господи, шістсот п'ять гривень вона коштує в книгарні є. Ну це взагалі неможливі ціни. І взяти її за теж там сто п'ятдесят гривень, я думаю, що це просто удача неймовірна. Я сиділа, моніторила цей сайт і намагалася, щоб мені щось там дісталося. Так само, як і оця от книжка, яка насправді, о, тут сто сімдесят п'ять, от, але вона там за щось шістдесят гривень взагалі йшла, чи за сто двадцять, не пам'ятаю. Коротше, там якісь ще збивалися постійно ці ціни, і неможливо було зрозуміти, по якій вони ціні. Потім тільки запрацював сайт. Я читала цю книжку, однак хочу мати у себе в бібліотеці для можливого перечиту. І також мені подобається це мінімалістичне оформлення. І ще у нас тут три книжки. Це у нас також Євгенія Кононенко, її «Празька химера». Мені здається, що сподобається. Ще хотіла там взяти одну книжку, однак її забрали, тому, <laughs> тому прийшлося брати ось цю, поки вона ще була. І ще, в мене дуже мало Кортасара, в мене в основному Кортасар Вавилонської бібліотеки. Однак мені хочеться, щоб він у мене все ж таки був. О, тут такий портрет, я навіть цього не знала. Я читала цю книгу в електронці, мені сподобалися ці оповідки. Тому хай вони будуть у мене на полиці лежати тепер і чекати, поки я до них знову доберуся для перечиту. «Літні дощі». Цю книгу я читала одну із перших на своєму каналі, розповідала про неї і зрозуміла, що мені треба більше арабської перекладної літератури на полицях. Якщо ви хочете відгуки по ось цих от книжках, які я назвала, от оці от, вони є на каналі, якщо пошукати, то можна знайти. І Г'юстон розколений також є. Ось ці от три мною прочитані, а там ще десь є Мамонт. Ось так от. Дякую вам за увагу. Переключаю вас на азійське відео.
А тепер перейдемо до найемоційнішої книги з цієї добірки. Це Стефані Фу «Що знають мої кістки. Записки про зцілення від сильної травми». Назва, яка промовляє сама за себе. Вас очікує дитинство, що сповнене болем замість любові, неприйняття замість обіймів і теплих розмов, жорстокість замість батьківської мудрості. В цій книзі можна прослідкувати глибокі травми цілих поколінь. Шлях до відновлення дуже непростий, адже комплексний посттравматичний розлад сидить у глибинних переконаннях, мисленні та стандартах поведінки. Це особиста історія дівчини, батьки якої малазійці покинули Малайзію, коли їй було два з половиною роки.
Вона зростала в Америці серед таких самих дітей, чиї батьки емігрували, вирвались із нетрів, яким пощастило. А вже ж слово «пощастило» у лапках. Я пам'ятаю, як мати одного хлопчика припекла його недопалком від цигарки. Іншому хлопчику зачинили його спальню і змусили спати на дивані, бо, за словами його матері, він був настільки паскудним, що не заслуговував на власний простір. Мати моєї близької подруги ганялася за нею по всьому будинку, даючи їй ляпаси і кажучи, що вона нікчема. А одного разу вона розбудила її, ледь не задушивши. Я розповідала про рубці на ногах, про те, як скрутилася в клубок, коли мене скинули зі сходів. Ми обговорювали логістику цих знущань. Що краще – бути побитим чимось вузьким, як ціпок, чи чимось великим і твердим? Що болючіше – рана чи синець? Що було більш деморалізаційним – бути приниженим чи просто проігнорованим? Ось такі питання повсякчас постають посеред тексту. Із цієї книги я дізналася багато чого особистого, але й були факти, такі як те, що жінки більш ніж удвічі частіше страждають від Пе Те Ес Ер, ніж чоловіки. десять відсотків жінок страдають від Пе Те Ес Ер протягом свого життя, на відміну від лише чотирьох відсотків чоловіків. Але навіть після MeToo, глобального руху за визнання легітимності жіночої травми, лікування цієї травми залишається недопрацьованим зусиллям, думкою в тіні слави війни. І так було завжди. Також факт щодо замовчування Малайської війни. Коли британці прийшли до влади, Малайська національно-визвольна армія вела проти них тотальну війну протягом дванадцяти років. Це було виснажливо боротися з такою могутністю, але британці авжеж ніколи не називали це війною. Вони означили це конфліктом, а саме, вслухайтеся, надзвичайною ситуацією в Малаї. Так як книга містить особисті спогади про емігрантське дитинство, складні стосунки з батьками та намагання впоратися з дорослим життям, а також детально пояснює, що таке ка пе те ес ер, як його діагностують і які існують методи лікування від терапії до фізіологічних підходів, вона містить у собі науковий підхід, а отже стане корисною для тих, кому діагностували цей розлад. Хочеться завершити китайською приказкою, яку Стефані наводить у своїй книзі. Третина світу знаходиться під контролем неба, третина під контролем навколишнього середовища і третина у ваших руках. Всім добра, гусятка! Дякую, що провели цей час зі мною і книгами.